Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Добрий вечір, малята! Сьогодні я познайомлю вас з історією, яку написав Іван Малкович. Називається вона Анна Ярославна, київська княгиня, королева Франції. Тож, вмощуйтесь зручненько і починаємо читати цю книжку. Ця книжка з'явилась завдяки моїй племінниці. Вона живе у Франції і щоліта приїжджає до Києва. Тут вона народилася і прожила перші чотири роки. Ми з нею друзі і любимо гуляти київськими вулицями. Так було і того разу, коли на Львівській площі ми натрапили на пам'ятник маленькій Анні Ярославні. Знаєш, хто це? Спитав я свою дев'ятирічну супутницю. Якась дівчинка з книжкою, насмішкувато примружилася вона. Це не просто дівчинка, це Анна, донька Ярослава Мудрого. Вона потім стала... А, королевою Франції, вигукнула моя племінниця. Адже Анна Ярославна, так? То ти знаєш про неї, втішився я. Знаю, але зовсім мало. Просто мій тато іноді називає мене Анна Ярославна. Він же Ярослав, а я Ані, тобто Анна. Можеш розказати про неї трохи більше? Ані наморщила носик і глянула мені в очі. Спробую, сказав я, але домовимось, що ти не перериватимеш мене за кожним словом, адже про Анну відомо не так вже й багато. Моя мала французька невпевнено хитнула головою, і я почав. Анна народилася в Києві майже тисячу років тому, приблизно тисяча тридцять другого року. Вона була наймолодша з трьох сестер і мала ще шістьох братів. Її маму звали Інгінгерда. Пригадуєш, у казці «Снігова королева» дівчинку звали Герда. Ані кивнула. Інгінгерда була шведська принцеса, донька короля Швеції. Київські люди називали її Ірина. А, до речі, в Києві, у Європі, князя Ярослава Мудрого іменували інакше, ніж у нас. Король Русі Ярослав, писали вони. Король, а не князь. А чому Русі, а не Україна, здивувалась Ані. Хіба тоді була Росія? Ні, звісно, Росією в часи Анни Ярославни ще й не пахло. Насправді це наша київська держава.
Називалася Русь, а ми її мешканці – руси, русини. А триста років тому московити вкрали собі нашу назву і замість Московія офіційно почали називати свою країну Росія, Русь. Вкрали нашу назву, обурилась Ані. Але як ми їм дозволили? На жаль, злодії не питають дозволу, зітхнув я. Колись я розповім тобі про це. Тоді скажи, не вгавала Анні, а що Анна робила, коли була така, як я? На цьому перша частина нашої казочки закінчується. Тож я хочу вас запитати, напишіть у коментарях, чи цікаво вам знати, яка була Анна, що вона вміла, чому вона вчилася? Ваші відповіді я зачитаю у наступному разі. Підписуйтесь на наш канал. До іншої зустрічі. До побачення!